Це найкращий маркетинговий кейс Бразилії. Компанія Cimed продавала звичайні бальзами для губ. У двадцять другому році їх виручка була чотири мільйони доларів, але через рік вже п'ятдесят мільйонів. І ось як вони це зробили. Бренд Fini, що виробляє мармеладки і продає їх у великих магазинах, захотів продаватися в аптеках. Для цього їм потрібна була ліцензія. І вони звернулися до Cimed, і народилась ідея – бальзам для губ зі смаком мармеладок. Поки продукт виробляли, віце-президентка Cimed зняла просте відео в TikTok «Як ми це виробляємо?». І тут почався вибух в коментарях. Люди хотіли купити, хоча продукт ще був недоступний. Що вони зробили далі? Вони розіслали бальзам блогерам і сказали: поки це є тільки у вас. І розпочалася TikTok-гарячка. Люди масово шукали ці бальзами і знімали відео, нібито їх вже вибрала компанія. чотириста мільйонів переглядів. І коли ажіотаж був на піку, продукт з'явився на полицях. Результат – SOLD out і рекордний прибуток. Підписуйтесь на наш профіль, тут багато про маркетинг та стратегію.